Вечір добрий. Мене питалися про те, як е, працює е, стеля натяжна з тканини на вулиці. От, і у нас сьогодні велика віха, закінчили стелі на балконі і на терасі. І покажу. Значить, ось стеля, давай ширококутним зроблю. Ось стоїть трек, світильники відповідно. Натягнута тканина, вон видно профіль, куди натягнута, біла. Ну, мошка на неї сідає, нікуди ви від цього не дінетесь. Е, мити її можна пилососом або парою. Та? Але це робиться за півдня. І тут, і, і на другому поверсі. Вон теж натягнута стеля. Тобто, якщо це все робити з гіпсокартону, значить, натягнути гіпсокартон, пошпаклювати, дати висохнути, погрунтувати, дати висохнути, пофарбувати. І потім ще раз пофарбувати. Та? Це затягується на тиждень. То тут хлопці за день накрутили профіль по периметру, на другий день зробили закладні і натягнули тканину. От. І ця тканина фарбується, якщо треба. Вона пропускає повітря, якщо треба. Вона миється, якщо треба. І ціна її, квадратний метр від ста п'ятдесяти гривень, здається. От, порахуйте, скільки обійдеться, якщо робити це з гіпсокартону зі всім тим вагою. Поки що працює гуд, подивимося, як зима. Світильники, ясне діло, не нарадуєшся, тому що це такі самі світильники, як вдома. Взимку, ну, волога буде вища, якби, але тканина з П В Х, вона до мінус сорок працює. Тобто проблем з цим не буде. Ну, мінус сорок ми не чекаємо. О, так воно виглядає. О, навіть роутер треба підключити. Сушки зробили. Тобто все абсолютно нормально робиться з тканини. Рекомендую. Тому що хто не любить вигляд там вагонки або дерева, таких дошок, то це, бачите, як виглядає акуратно. Хто любить простоту е- кольорів, монотонність якусь, отак як ми, то можете собі взяти на замітку, що стелі з тканини на вулиці працюють.